Діти, відгадайте загадку. На червоний стань, на жовтий дорогу оглянь, а коли зелений буде, перейдуть дорогу люди. Що за диво вам моргає? Хто з вас, діти, відгадає? Так, це світлофор. Сьогодні ми з вами намалюємо світлофор. Для цього нам необхідно взяти прямокутної форми картон чорного кольору, 3 ватних диска, воду, пензлик, клей та фарби червону, жовту, зелену. Наносимо на клей на ватний диск і приклеюємо зверху донизу один, другий і третій. Беремо пензлик, вмокаємо його у воду і мокрим пензликом змочуємо диск. Тоді наносимо червону фарбу на перший ватний диск, змочуємо його ось так червоною фарбою, поки не зафарбуємо. Так. Тоді так само ж робимо і з другим ватним диском, з другим кружечком. Змочуємо його спочатку, потім зафарбовуємо жовтою фарбою. Те ж саме і з третім кружечком. Змочити потрібно його водичкою, а тоді зафарбувати зеленою фарбою. Зафарбовуємо. І ось у нас получився, ми отримали світлофор. Три зелених вогники: червоний, жовтий, зелений. Діти, ви теж спробуйте і поділіться своїми гарними роботами світлофора.